На пару годин ліг не по графіку і все, і встаєш невиспаний. Моментально. Так що да. Та ну ще й погода така, якби в вікно поріщало сонце, то пободріше півставав. А так. Короче. Мать його так. Похер. По сраку різниця. Треба вставати і їбашить. Як же я тільки що охуєл. Помните, я вам вчора казав, що в мене осталось там, типа я смонтував три випуски, от я переходжу до наступної папочки. Бачите, у мене тут ще раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, сім папок, тобто сім випусків. Ну, як же ж я тільки що охуєл, дивіться. Я заходжу, і в цій папці у мене ще цілих 8 випусків. І я сразу хочу подивитися, пожалуйста, там 8, тут 4 выпуска. Ебать нахуй. Ебать нахуй. Пизда мені. Пизда мені. Охуеть. Ебать. Охуеть. А це ж знімалось хуй зна коли, я ж не помню. Я помню, що я папки підписав, все посортував, і виходить, що кожна папка — це просто не випуск, а окрема окремий палет або рекламна посилка, яку прислали. Охуеть. Це пізда просто. Ебать там монтировать мені на півгода ще. Ох. Ого. Я даже не помню, що там вообще, все як в тумані. Ну коли це було, блядь, я скільки знімаю відосів, що це піздець. Я в шокі. <laughs> Нічого не сказати, просто в шокі, реально. Жесть. Там дуже багато. Монтаж монтажом, но надо и лоты пофоткать. <laughs> Так, сейчас пошукаємо, що можна виставити сьогодні на лоти. Пофоткать и кофе надо сделать. Тупняки пиздец. Я ебав. Все, лоти забубенил. Іду каву робити. Короче, фішка в тому, що на вулиці дощ. Сьогодні вже неділя, і це, виходить, не виходив, ну, тиждень рівно, 7 днів. Того, що я їбав виходить в таку погоду.